І так, ми зараз на матчі Пантери Казанан.
Так, коментаторська кабіна. Ти, блядь, не забирай в мене хліб, нахуй, заїбав.
<laughs> Почав переживати за свій хліб наш основний коментатор Роман Зейдорф.
Не, блядь. Я, блядь, не боюся цього.
<laughs> До речі, зараз в нашій коментаторській кабіні знаходиться три коментатора: Тарас Коноплянка, Слава Карлос та Роман Зейдорф.
Які ставки будемо ставити, блядь? Знову Пантери виграють.
Я думаю, що Казанан вже свою пісню заспівав в цьому сезоні.
В цьому сезоні.
<laughs>
Причому в першому турі.
Да. Ще до початку сезону, я б сказав.
Ще при виборі, блядь, гравців, на.
Коли стали відомі капітани команд,
Що, пенальті?
І, і так, Роберт Левандовський буде пробивати пенальті.
Дідрой стає на ворота?
які ставки на цей удар?
Я кажу, що заб'є.
Ну, Роберт забиває,
Я кажу, що мимо.
Дуже, дуже.
забиває цей гол.
Да. Спокійно, спокійно.
Довольний. Посмішка на обличчі в цього гравця.
Пантери заїбали, я вам так скажу.
<laughs>
Я хейтери собрались.
Так, а що ж Асенсіо? Асенсіо поки в цьому турі ще не відзначався.
Сенсі сьогодні не забивав. Да. Так само, як і Левандовський, ні, Дідрой, блядь.
Ходить, ходить, ходить із скромною посмішкою на обличчі.
Ну, явно підсилили сьогодні Пантери. Якщо вже їхній головний голеадор Мбаппе на воротах, то що тут сказати про решту?
Дав. Пантери сьогодні основний склад, всі основні гравці в обоймі команди.
Навіть Дідро нічого з ними не може зробити. Диви. Ходить потеряний. Диви, який пас.
А доробок Кулусевського в цьому сезоні вже не такий великий, як, як в минулих, в минулих сезонах.
На жаль. Втрачає форму, алкоголь, наркотики,
Проститутки, да?
проститутки. Пустився берега, як свого часу Мілевський Алієв.
Регулярні запізнення.
Регулярні запізнення. І дивіться, що робить.
<laughs> Дібала, що ж робить?
От. Ай, ні-ні-ні.
О! Чуть цей голіадор.
Е,
Сережа Зіпуля не получилось.
<laughs>
Диви, ще буде удар.
удар! Ні.
І от контратака. Що буде робити?
Ні. Переривається контратака, йде наступна.
Диви.
Так, перехватує Гаттузо. Ну, Асенсіо повертає м'яч команді Пантери. Так, Модрич по флангу проходить, може бити.
І ви бачили, як, як сейв, який сейв від голкіпера, бля?
Але, але
Голкіпер на місці.
він стояв навіть
Навіть не моргнув.
ну, ще взагалі так.
Ех, хороший прохід.
А мені здається, м'яч просто потрапив в нього.
Ні, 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 ні. Це,
Мені теж.
<laughs>
це, це, це тільки здається на перший погляд.
Бачиш, як він технічно.
Це тільки здається на перший погляд, але, але голкіпер, блядь.
Він використав техніку Мао Цзеду.
Він, ні, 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 він, він як настоящий професіонал, він зайняв правильну позицію. Це також треба відчувати,
Вмів.
Залучив свою енергетику, карму.
відчувати, відчувати перипетії на полі.
І ще, і ще я хочу тут додати.
Так, Федя Відаль заведений.
Що в голкіпера команди Казанан неабиякі скіли з теквондо.
Це хто такий?
Ну он.
Так.
Диви, диви, диви. Самовіддано кинувся до м'яча.
<laughs>
І провів поглядом <laughs> за
Да.
Добре.
Диви, диви, ще.
межі, за межі.
<laughs>
<laughs> Це, це техніка.
Він бере, він бере, він бере приклад свого капітана.
<laughs> Це техніка, це техніка на вищому уровні.
Це Сергій.
На!
О!
<laughs> Це,
Добре, що капітан команди Казанан ще сьогодні не падає, не валиться з ніг.
це аби, аби, аби не борода, то чувак би лежав би, блядь, без свідомості, без свідомості.
<laughs> Так, Фабіньо з м'ячем, Фабіньо. Невдала передача на новачка Рабіо.
А що це в них новачок, блядь, за них всі грає толково?
Віддаль послав нахуй суперника, і той, і той його зрозумів.
<laughs>
<laughs>
Віддалі би пару, пару таблеток дати, які ось заспокійливо.
Заспокійливо.
<laughs>
Гаттузо, що, що прийме Гаттузо?
Прийме, він вже прийняв сьогодні, <laughs> Артузо вже прийняв сьогодні.
<laughs> Прийняв, да.
Тому грає на вищому рівні, дивіться. Зумів, зумів, зумів зараз.
Хакан знову на місці, та.
Хакан виправляє ситуацію, але перед тим була його помилка.
Плюсики, треба плюсики ставити.
В той же час до кінця матчу залишається півтора хвилини. Команда «Пантер» зберігає м'яч.
І капітан б'є, але.
Модрич.
Але.
А нульовий рахунок на табло?
Так, так, так.
Ні, ні, так Міша Левандовський забив пенальті.
Ти що, не бачиш?
А, блядь.
Поки команда «Пантер» попереду.
А, так, так, так. Да, були ж пенальті, так, так, так.
От візьмемо крупним планом гравця, який реалізував пенальті в цьому матчі.
Ну, давайте, Казанан.
Так, Казанан проходить.
Удар! Ні. Дивись, новачок себе хоче розкрити.
Так, Гаттузо з м'ячем. Зберігає м'яч Відаль. Тяне його. Вище воріт. Так, Роман, на твою думку, що може допомогти Казанану в цьому сезоні?
Я думаю, що е, навіть, навіть, да, навіть фортуна вже не допоможе.
Ніхуя. <laughs>
<laughs>
Єдиний, хто може допомогти, це їхній капітан. Не знаю.
Так, до кінця матчу залишається десять секунд. десять секунд.
Дивіться, який сейв!
Намертво, намертво, намертво. І потім ви, любі друзі, хочете сказати, що він...
Так.
Так,
З м'ячем Казанан. До виходу!
Є!
Гол! Це час. Час цієї грі.
Один-один!
один один рахунок.
Я казав?